З вечора двадцять четвертого червня в зоні проведення антитерористичної операції після відносного затишшя протягом дня бойовики проросійських гібридних бандформувань значно активізувалися під вечір вздовж усієї лінії розмежування сторін. З вечора до опівночі бойовики більше тридцяти разів обстріляли наші позиції. Найбільша ситуація ускладнилася біля Маріуполя. Позиції українських військ поруч із Широкіним і Талаківкою щільно були обстріляні з потужних сто п'ятдесятидвохміліметрових гаубиць. По Бердянському ворог гатив із артилерійських систем калібру сто двадцять два міліметри. Окрім того, Широкіне обстрілювали зі стрілецької зброї, гранатометів та переносних версій реактивної системи залпового вогню «Град». По Пісках і Опитному, що неподалік Донецька, бойовики били із сто двадцятиміліметрових мінометів, вибухали там і запалювальні міни. Під обстріли із важких мінометів також потрапили Ленінське та Кірове, що в районі Артемівська, а на Луганщині – Щастя і Станиця Луганська. Всього протягом минулої доби було зафіксовано сорок три випадки застосування ворогом зброї. Впродовж цієї доби найманці Кремля шість разів били по позиціях українських військ. Зі сто двадцятиміліметрових мінометів знову по Широкіному, зі стрілецької зброї та гранатометів по Красногорівці та Бердянському.